Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Розпізнаючи правильні шляхи. Приповістей двадцять два шість. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Ніхто навіть не уявляв, що шістнадцятирічний бразильський скейтбордист Феліпе Густаво стане одним із легендарних скейтбордистів на планеті. Батько юнака вважав, що його сину треба професійно займатися цим видом спорту, щоб досягти успіху. Але в них не було грошей для цього. Тоді батько продав свою машину і відправив сина на відомі змагання зі скейтбордингу Темпе М у Флориді. Ніхто не чув про Густаво, допоки він не переміг. І ця перемога відкрила йому шлях до вражаючої кар'єри. Батько був здатен розпізнати прагнення сина. «Коли я стану батьком, – сказав Густаво, – то буду старатись хоча б на п'ять відсотків стати тим, ким для мене став мій батько». У книзі приповістей зазначено, що батьки можуть допомогти своїм дітям розпізнати унікальність, з якою їх створив Бог, і потім направити їх на шлях, який відображатиме те, ким Бог призначив їм бути. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Можливо, у вас немає величезних ресурсів або глибоких знань. Однак з Божою мудрістю і з турботливою любов'ю ми можемо допомогти дітям довіряти Богу і розпізнавати шляхи, якими їм треба йти по життю. Чи знайомі ви з батьками, які уважно ставляться до прагнень своїх дітей? Як Бог проявив увагу до вас? Помолимось. Небесний Отче, розмірковуючи про добрих батьків, які уважно ставляться до своїх дітей, я усвідомлюю, що ти справжній батько. Дякую за твій нагляд і провід. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.